Ось сьогодні дивлюся Passat B шість, дві тисячі шостий рік, F S I двигун. Знайшли фарбованих, значить, три деталі. Дві деталі по правій стороні, заднє праве крило і задні праві двері. І щось ось по заднім лівим дверям тут показує сто сімдесят, сто шістдесят. А так вона не фарбована більше. І ось такі моменти тут трошки ось. Так, от чуть двері, то таке. Є такі ось царапини по капоту, які не заполіруються. І тут, і там ось. Ось такі ось починають моменти. Тут рижик починається. Ось на криші рижик зверху. Більше всього, що коли міняли лобове скло, десь трошки, може, там заділи і воно зсередини починає вже пускати. Під капотом помито, чисто все, поки що сухо. Може, десь і будуть якісь потьоки з часом, але зараз все сухо. Ось є такі моменти тут теж ось на лонжероні щось краска повідпадала. Все гарно, все чисто. Адаптивні фари, повертаються лінзи. Швиденько по салону. В багажнику порядок. Чисто, охайно. І ось є на ляді такі сліди виправлення, була вм'ятина і без перекраса витягнули. Ну, якщо придивлятися, то трохи видно. Така вона ось, така структура. І тут ось краска відпала, підтампонили. Ось такими невеликими дефектами задній бампер. Комп'ютерну діагностику робити не буде, недоцільно. Ось такий Passat B шість дві тисячі шостого року. Механіка, шість передач. Ось є документ, де вказано е, пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів е, десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Коли Passat.